Сьогодні в черговий раз не відбулося судове засідання в принципі, з такого прохідного питання. Там черговий обшук, який здійснювався, як завжди, незаконно, славнозвісним слідчим Яблонським, який має розслідувати справи Майдану, а намагається розслідувати. Як укладалися харківські угоди і чомусь звинуватити в них Петра Порошенка, як це зараз характерно для влади. Але чому ми вирішили, що це має бути цікаве суспільство? Тому що для обґрунтування цих дій слідчих у цьому кримінальному провадженні з'явилося тут досить таке неординарне документ, висновок таких собі експертів, які призначені були. Цим самим слідчим Яблонським, який, ну, по-перше, юридично нікчемний, тому що в нас Кодекс кримінально-працювальний він прямо забороняє проводити експертизу з питань права. Вважається, що судді, слідчі і прокурори достатньо інформовані у правових питаннях, щоб самим оцінювати дії тих чи інших людей на відповідність їх законам. І ця експертиза, слідчий Яблонський, вирішив доручити групі експертів з'ясувати, чи діяв Петро Порошенко як міністр, як народний депутат, як президент України, як громадянин у відповідності до Конституції України і законів. Це само по собі вже робить цю експертизу нікчемно. Далі там склад експертів, серед яких є фахівці, вони прямо не соромлячись про це, написали фахівці у сфері інтелектуальної власності, у сфері пожежної безпеки і у сфері техногенних вибухів. Я не жартую, це саме ось люди, які є спеціалістами в цих досить важливих на сферах життя, вони оцінюють питання відповідності дій міністрів, президентів, Конституції України. І далі вже ну, відповідно, що такі люди могли зробити далеко пішли з висновками, і так і так, тому що вони в цьому експертному дослідженні зробили висновок. Що зміни до Конституції України, якими було затверджено стратегічний курс України на членство в НАТО, на зміну позаблокового статусу, який був до того, на спрямованість на європейську інтеграцію, на членство в європейському Союзі, це виявляється є протиправним і шкодить Україні. Тобто, ми зараз бачимо, що ДБР це вже не вперше. Абсолютно намагається інтегрувати в наше життя, в наше законодавство абсолютно проросійські такі собі позиції, про те, що курс до на НАТО був шкідливий, конституція наша незаконна, це, хоча це абсурд аксімурон. Навпаки, закони і життя мають відповідати Конституції, а а, а не якісь експерти оцінюють конституційних тих чи інших дій нашої влади. І я переконаний, що оскільки це саме нам нав'язують якраз держава агресор, нейтральність. І з е, позбавлення нас е, перспектив членства в НАТО. Тобто я не, не здивуюся, якщо цю експертизу і ці е, рішення ДБР і особисто е, Слідчого Яблонського, як вже це було, е, будуть цитувати якісь е, персонажі типу Лаврова, чи вибачте керівництво іншого керівництва держави агресора. Тобто, ми в черговий раз бачимо, коли ДБР впроваджує в наше життя. І намагається переконати всіх про те, що правильною позицією є позиція держави агресора. А ви знаєте, я була шокована, дізнавшись від адвокатів Порошенка, тим фактом, що тепер у нас експертизу конституції робить не конституційний суд, а експерти з вибухівки, експерти з пожежної охорони це дуже важлива дійсно сфера діяльності. Але в нас проблеми є з вибухівкою, і з техногенними катастрофами і з пожежною небезпекою. Будь ласка, займіться цим, а не питаннями експертизи конституції. Це перше. друге. Для мене абсолютно очевидно, що це політична справа. Політична справа проти лідера опозиції, проти опозиції. Тому я дозволю собі дати політичну оцінку всьому, що відбувається. Перше це цинізм нашій команді нав'язувати щось що стосується харківських угод. Я разом з Андрієм Парубієм, разом з іншими членами нашої команди, фізично протистояла. Проведенню цього зрадницького абсолютно рішення в парламенті в квітні 2010 року. Хочу нагадати, що тоді Порошенко не був ані міністром, ані депутатом, ані президентом, ані спікером. Його не було в залі. Якщо у когось є в ДБР запитання по харківським угодам, я хочу нагадати, хто тоді був їх провайдером, да, окрім втікачів Януковича, Азарова, всієї цієї банди. Да. Але дехто ж залишився, спікером тоді був пан Литвин. Якщо хтось не пам'ятає. Атає, можна включити це відео голосували за це? Бігали отут по рукам у нас, бо ми тримали прапор, щоб закрити весь сектор тоді. Тодішньої більшості а, партія регіонів такі депутат Тадеєв, до речі, пан Єрмак був його помічником. Вся в повністю тоді в повному складі нинішнього ПЗЖ тоді була або міністрами той самий пан Бойка і компанія, або е, були вони тоді главами адміністрації президента Януковича. Зверніть увагу, до них жодних питань немає. А ми можемо ну, якщо в когось є там склорос, нагадати події днів. І правда була в тому, що ці угоди якраз зупиняли шлях України на право України на нашу суверенну зовнішню політику. І я пишаюся тим, що саме Порошенка і наша команда вибороли разом зі збройними силами України в першу чергу і суспільством наше право на суверенітет і суверенну зовнішню політику єдиними парасолькою безпеку. Ково для України дійсно є членство в НАТО, і це право визначати українському парламенту, українському президенту, який подав ці законодавчі зміни, парламент їх конституційною більшістю проголосував. І Порошенко їх підписав це для того, аби зупинити реванш в 2019 році. Бо ми ж не розуміємо, хто б що надумав в 2019 році, яку нейтральність впроваджувати. Чому це відбувається саме зараз? Ну для мене очевидно так само, що можливо країну готують до реваншу до того, що прийдеться. Найте відмовитись від НАТО, і треба шукати винних. А у нас завжди винен у сьому Порошенко. Це ж очевидно. У нас раніше у нас Порошенка напав на Україну, да там, і досі в ДБР розслідуються сотні кримінальних справ по не просто ганебним. а… Ну, Антидержавницьким пасквілям Портнова і кампанії про те, що Порошенка дозволив як Верховний Головнокомандувач контрнаступ, звільняючи частину окупованого Донбасу в 2014 році, про те, що він дав наказ в Керченській протоці нашим кораблям охороняти її, а не захопити ще тоді узбережжя Азовського моря і Чорного моря. Ви розумієте, що відбувається. А тепер нам говорять, що ну це ви вдумайтесь тільки дорогі українці. Говорять. Плавно-плавно підводячи, що війна. Повномасштабна розпочалася не через російську агресію, а тому, що це ж дійсно наратив Кремля, як правильно говорить пан Ігор, тому що Україна загрожувала Росії тим, що вона може стати членом НАТО. Вона скоро НАТО буде винна в тому, що в Україні щодня росіяни вбивають українців. Це просто абсолютне, знаєте, намагання поставити з хворої голови на здорову, переключити. І в даному випадку мені просто цікаво, що 6 років ДБР, витрачаючи вже мільярд. Де, по-моєму, бюджетних гривень займається абсолютно маячнею, замість того, аби дійсно зайнятися тими питаннями. Як так трапилося, що за два десятиріччя до 2019 року у нас, знаєте, йшли в Росію там півкраїни, намагалися туди тягти партія регіонів і оці всі товариші. Я хочу нагадати, що війна в нас почалася, коли у нас була зафіксована нейтральність в 2014 році, а якраз в дев'ятнадцятому, коли ми були, вибачте, уже мали сильну армію, Путін не смів нападати в 2019 році і тільки дивився, коли ж послабна Україна. От сьогодні звернення до влади не треба послаблювати Україну ще й внутрішніми чварами, припиніть займатися маячнею, припиніть займатися політичними справами, займіться посиленням збройних сил України, єдності України і таке інше. А ця справа має абсолютно політичний характер як людина, яка Пишається тим, що ми тоді маленькою командою опозиційною боролись проти прийняття цих харківських угод. Я хочу сказати, що всі причетні до цього або в Москві, або в трошки в іншому секторі сидять. Партії регіонів ОПЗЖ. Будь ласка, до них задайте питання. Так, дивиться. Я думаю, що ця експертиза повний її текст буде оприлюднена найближчим часом. Ми очевидно почуємо від пана Яблонського, який замовив її проведення. Що це втручання в роботу слідства, це розголошення тиніцію слідства. Ну, на мене це враження давно не робить. Я вважаю, що суспільство також має дивитися на цю ситуацію не з позиції людини, яка працювала за Януковича і яка брала участь у переслідуванні учасників Майдану, а тепер очолює управління в ДБР з розслідування справ Майдану, така метермофоза. А з точки зору своїх власних інтересів, ці висновки вони не лише проросійські за своїм змістом. Я наполягаю на тому, я вважаю, що я можу про це говорити, з власного в тому числі досвіду, що вони російські за методиками. Коли мене два роки тому судили в Росії заочно за те, що я посмів уявляти собі, сказати, що росіяни вбивали людей в Бучі цивільних, а також там були експерти, які вивчили мої слова і сказали, що дійсно є, є ознаки того, що, що це неправда. І в Росії така система, коли призначається експертиза, не для того, щоб переконати суддю, не для того, щоб щось встановити, що коли слідчий чогось не розуміє сам і призначає людину, яка там досвідчена, має кваліфікацію і так далі. Треба розуміти, до речі, як ця ситуація пов'язаний з партном. Цю експертизу закінчили у червні цього року, коли Портнов вже був мертвий, після того, як його застріляли в Мадриді. Але починалася вона в лютому. І а, люди, які не стикалися з цією системою, ані в російському варіанті в оригіналі, ані в її, тепер, на жаль, вже нашому варіанті, який нам імпортували за останні роки, вони дійсно думають, що експертиза має щось встановлювати. Ні, це, це інший спосіб роботи. Слідчі чудово знає, і суддя знає. Судді також, в принципі, не глупі люди, вони туди не потрапляють, ідіоти. Якщо суддя вже працює, то напевно він там вже пройшов певне там. Це робиться слідчий, може таку експертизу призначити лише у варіанті, коли він знає, що суддя, який все розуміє, все знає, заточений, заряжений, просто підпише, буде удавати, що він, він лише суддя, а тут цілий військовий експерт зі стажем роботи 1978 року, військовий пенсіонер і експерт в обохотехніки, експерт у інтелектуальній власності, вони, мабуть, знають краще. І суддя ви проводите такі експертизи, знаючи. Що у вас є ваші підконтрольні судді, які це підмахнуть. Це не для того, щоб суспільство пояснити, що там науковці, експерти встановили, що Порошенко дійсно вільний в тому, що почалася агресія 2014 року. я це не вигадую, тому що він в інтерв'ю 10-го року Мустафінаєму щось не так сказав. А якби він сказав щось інакше, то може агресія 2014 року буде. Була. Вони нікого не, питають, не пробують переконати, вони нікого не пробують. Перетягнути на цей бік. Вони знають, що в них, ну знали принаймні на той час, я в цьому переконаний, коли це починалося, тобто у лютому, що в них є заряджена схема, в них є заряджена траєкторія, по якій ця справа піде до суду, суддя це дійсно підмахне, тому що він, він це знає, він знає, як треба, він знає, що від нього очікується. Мабуть, смерть пана Портнова трохи цього систему поламала, бо вже нема такого, ми принаймні не спостерігаємо такого щільного контакту між окремими слідчими і окремими суддями, але той факт, що цю експертизу сьогодні в умовах станом на серпень 2025 року все ж таки не побоялося принести до суду і не побоялося її засвітити, розуміючи, що ми негайно про це розповімо суспільству, це означає, що в принципі справа Портнова живе. Я думаю, що в нас ще буде час про це поговорити. Це, це довга історія, вона не закінчиться сьогодні, напевно. Я хотів би лише закінчити на, на той тезі, що людям, які думають, що вони обслуговують інтереси президента Зеленського, я переконаний, що пан Єблонський він про себе дійсно щиро думає, що він працює ну, в якому сенсі на Україну, в тому сенсі, якому в Україна сприпадає Зеленським. Їм треба шукати не експертів, вибухотехніків, які їм пояснять, що, що там було в 2009-10 роках, і як саме Порошенко відповідає за. Вторгнення Росії в 2014 році. А їм же треба шукати експертів, які скажуть, що не підготовка до вторгнення в 2022 році, не евакуювання цивільного населення з міст, які було з самого початку зрозуміло, що будуть швидко захоплені або оточені, що це все не шкодить інтересам України. Я абсолютно вірю в те, що таких експертів можна знайти. Це не дуже допоможе, не сильно. Але, мабуть, їхні пріоритети мають бути вже такими, бо займатися десятим роком ну, вже трохи не актуально. Хоча, напевно, вони думають, що з цього можна з цього сюжету можна ще щось вичувати. А, а вам ще раз дякуємо за увагу до цієї ситуації. Вона в першу чергу, я в цьому переконаний, вона потрібна не нам, не Порошенку, вона потрібна суспільству, бо суспільство має розуміти, що відбувається. Той час, коли всіх займає лише війна, всіх займає лише перспективи того, що може бути припинення вогня. Поки ми з вами думаємо про припинення вогню, ці люди, які займаються цими речами, вони думають про щось інше. Треба їм нагадувати щоразу, що вони не в вакуумі, що вони не, не там десь, десь путьмі, вони на очах у суспільства все це робить. Суспільство спостерігає, суспільство чує, суспільство бачить. За що вам окрема подяка, панові журналісти? Дякую.